Доброго дня, вас вітає компанія Автопарк. У нас ось таке нове надходження. Це у нас BMW GT 328 i 2016 року, 2-літровий бензин, X-Drive, тобто повний привід і з пробігом 197 тисяч кілометрів. Дуже класний і збережений стан автомобіля по кузові, без ніяких косячків. Оригінальні у нас титани стоять і теж хороша резина. По салоні, по комплектації присутні у нас шкіряні сідушки чорного кольору, електрорегулювання і пам'яті сідушок теж присутні, звичайно ж, автосвітло, мультикермо, підігріви сидінь присутні, камера заднього виду, і ось така мультимедіа, клімат-контроль багатозонний, присутня чорна стеля і величезна панорама. Класна комплектація, класний стан салону, взагалі без ніяких зауважень. І така сама ситуація взаді. Сідушки, можна сказати, як нові. По техобслуговуванню все обслужено, цепка теж замінена, ТО у нас відбувається за регламентом, тут просто сів і поїхав. Ось якщо когось зацікавив даний автомобіль, приїжджайте в місто Львів, Кільцева 60, перевіряйте, тестуйте, ну і купуйте собі таке авто.